Всім привіт! Сьогодні готуємо прості та смачні млинці. В миску вбиваємо два яйця, дві столових ложки цукру та по пів чайної ложки солі та соди. Додаємо три столових ложки рослинної олії та вливаємо пів літра молока. Ретельно перемішуємо все до однорідної маси. Додаємо потрохи просіяне борошно та перемішуємо вінчиком. Останній етап: вливаємо двісті мілілітрів крутого окріпу. Якщо при замішуванні тіста у вас будуть грудочки, то окріп допоможе їм швидше розійтись. Залишаємо наше тісто на півгодинки настоятися та починаємо пекти наші млинці. Розігріваємо петельню, я тільки один раз на початку змащую її рослинною олією та печемо наші млинці. Вони виходять дуже еластичні, смачні. Рекомендую приготувати такі млинці і вам. А кому сподобалося, ставимо вподобайку та підписуємось на канал.